Всім привіт, друзі! З вами я, Юра, і сьогодні ми будемо робити шахматного слона з пластиліну. Для... Спершу ми зробимо його основу. Для цього треба е, відірвати кусочок пластиліну і розкатати шарик. Ось. Тепер сплюскуємо, щоб у нас вийшов такий е, шар плоский. Тепер на, нам треба таке саме зробити, тільки е, товстіше. Ось таке зробити, сплюснути і зараз. Ось таке. І зробити невеличку товстеньку сосиску. Ось. Приліплюємо. І так як в пешки ми в тому відео зробили, ми беремо і робимо невеличку сосиску. Ось. Тільки я її тоншою зроблю. Ось. І навколо цього стовбура її приліплюємо. Ось. Тепер е, робимо оцю штучку. Не знаю, як вона називається. <laughs> Ось така. І приліплюємо. І нам залишилося три частинки. Оця, оця і оця.
Ось така треба. Дивіться. І ще трохи пластиліну не вистачило. Ось. І таку штучку плас... пласку. Ось. Ось такий у нас слон вийшов. Наберемо під цим відео п'ять лайків. Я випишу відео там, де е, роблю <clears throat> коня з пластиліну. Назберемо десять лайків. Я виставлю, як робити <clears throat> е, короля з пластиліну. А наберемо п'ятнадцять лайків, я виставлю відео там, де робимо королеву з пластиліну. Ну а на цьому все, друзі. До зустрічі! Па-па!